Боротьба з хронічними ІМП, стратегії профілактики та управління. Хронічні інфекції сечовивідних шляхів від неприємного дискомфорту до усвідомленого управління здоров'ям. Інфекції сечовивідних шляхів, ІМП – це не просто жіноча проблема, а поширене явище, з яким стикається значна частина населення. Більшість епізодів ІМП легко купіруються антибіотиками, але для деяких жінок ці інфекції стають хронічними, повертаючись знову і знову, руйнуючи якість життя і викликаючи постійне занепокоєння. Особисто я знаю чимало жінок, чиє життя було затьмарене постійними нападами болю, дискомфорту і необхідності приймати антибіотики, що, в свою чергу, призводило до розвитку стійкості бактерій. Ця стаття не просто переказ медичних фактів, а спроба зібрати воєдино все, що я дізналася про хронічні ІМП, включаючи медичні аспекти, практичні поради та особистий досвід, щоб допомогти вам взяти ситуацію під контроль і повернути собі здоров'я і комфорт. Що таке хронічна ІМП і чому вона така складна? Визначення хронічної ІМП досить розмито. Як правило, це стан, коли інфекції повторюються регулярно, дві або більше за 6 місяців, або 3 або більше за рік. Але проблема не тільки в частоті, а в складності діагностики та лікування. Часто за хронічною ІМП ховаються інші, більш серйозні проблеми, такі як анатомічні особливості сечовивідних шляхів, гормональні дисбаланси, проблеми з імунною системою або навіть недіагностовані аутоімунні захворювання. Мій знайома, Анна, страждала від ІМП майже кожен місяць протягом 2 років. Лікарі прописували їй антибіотики, і інфекція відступала, але через кілька тижнів поверталася знову. Після численних обстежень з'ясувалося, що у неї була невелика аномалія будови сечоводу, яка ускладнювала відтік сечі і створювала сприятливе середовище для розмноження бактерій. Ця історія є яскравим прикладом того, чому важливо не обмежуватися лікуванням симптомів, а шукати першу причину. Анатомія, гормони та спосіб життя – фактори ризику, про які важливо знати. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, анатомія жінки робить її більш вразливою до ІМП. Короткі сечоводи полегшують проникнення бактерій, а близькість ануса і сечівника збільшує ризик зараження. Однак, на цьому не закінчується список факторів ризику. Гормональні зміни після менопаузи зниження рівня естрогену призводить до витончення слизової оболонки сечовивідних шляхів, що робить її більш сприйнятливою до інфекцій. Я особисто спостерігав, як використання вагінального естрогену допомогло кільком моїм знайомим жінкам позбутися хронічних ІМП після менопаузи.
Сексуальна активність, хоча статевий акт не викликає ІМП безпосередньо, він може сприяти проникненню бактерій у сечовивідні шляхи. Важливо пам'ятати про гігієну і використовувати бар'єрну контрацепцію для зниження ризику. Неповне спорожнення сечового міхура. Цей стан може бути викликаний різними факторами, включаючи випадання волосся, проблеми з нервами або дисфункція сечового міхура. Регулярне сечовипускання і консультація з лікарем допоможуть вирішити цю проблему. Імунна система, зниження імунітету, спричинене стресом, недосипанням або хронічними захворюваннями, може підвищити ризик ІМП. Підтримка здорового способу життя, прийом вітамінів і консультація з імунологом допоможуть зміцнити імунну систему. Дієта і спосіб життя, нестача рідини, зловживання кофеїном та алкоголем, а також малорухливий спосіб життя можуть сприяти розвитку ІМП. Діагностика, виявлення першопричини – ключ до успіху. Якщо ІМП повторюється регулярно, важливо звернутися до лікаря для проведення додаткових обстежень. Крім стандартного аналізу сечі і посіву, лікар може призначити дослідження залишкового вмісту сечового міхура, це допоможе визначити, чи повністю спорожняється сечовий міхур. Цистоскопія – це дозволяє лікарю оглянути внутрішню поверхню сечового міхура і виявити аномалії. Візуалізація, УЗД, КТ – це дозволяє виявити структурні порушення або ураження нирок. Не бійтеся задавати питання і наполягати на проведенні всіх необхідних обстежень. Чим точніше буде поставлений діагноз, тим ефективніше буде лікування. Стратегії профілактики від води до пробіотиків. Профілактика ІМП – це комплексний підхід, який включає в себе зміну способу життя, використання натуральних засобів, при необхідності медикаментозне лікування. Пийте більше рідини, вода допомагає вимивати бактерії з сечовивідних шляхів. Намагайтеся випивати щонайменше 6-8 склянок води на день. Часто мочіться, не затримуйте сечовипускання. Регулярне спорожнення сечового міхура знижує ризик розмноження бактерій. Гігієна. Завжди витирайте підлогу спереду назад, щоб запобігти потраплянню бактерій з анальної області в сечівник. Уникайте дратівливих засобів, спринцювання, присипки і запашне мило можуть порушити природний баланс бактерій в області геніталій. Пробіотики. Деякі дослідження показують, що пероральні пробіотики або вагінальні пробіотичні свічки можуть допомогти підтримувати здоровий бактеріальний баланс. Естрогенотерапія. Жінкам в постменопаузі може бути рекомендована вагінальна естрогенотерапія для зміцнення тканин сечовивідних шляхів.
Журавлинний сік або екстракт журавлини, хоча дані суперечливі, деякі дослідження показують, що екстракт журавлини може допомогти запобігти прилипанню бактерій до стінок сечового міхура. Рослинні засоби. Деякі жінки використовують ромашку, деревій та інші рослинні засоби для зміцнення сечовивідних шляхів. Медикаментозне лікування, коли без антибіотиків не обійтися. Антибіотики залишаються основним засобом лікування ІМП, але їх часте використання може призвести до розвитку стійкості бактерій. У деяких випадках лікар може рекомендувати профілактичні антибіотики, але це слід робити лише під суворим медичним контролем. Важливо пам'ятати, що антибіотики не вирішують проблему, якщо основна причина ІМП не вирішена. Тому після курсу антибіотиків необхідно провести додаткові обстеження і розробити план профілактики, щоб запобігти повторенню інфекції. Особистий досвід та поради. Особисто я, на жаль, не страждала від хронічних ІМП, але спостерігала, як ця проблема впливала на життя моїх близьких. Я зрозуміла, що найважливіше – це не впадати у відчай і шукати рішення. Не бійтеся задавати питання, просити про додаткові обстеження і шукати другої думки. Ведіть щоденник симптомів, записуйте дати інфекцій, їх тяжкість і фактори, які могли спровокувати їх. Це допоможе лікарю визначити закономірності і підібрати найбільш ефективне лікування. Не займайтеся самолікуванням, антибіотики слід приймати тільки за призначенням лікаря. Підтримуйте здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон і зниження стресу допоможуть зміцнити імунну систему і знизити ризик ІМП. Знайдіть групу підтримки, спілкування з іншими жінками, які страждають хронічними ІМП, може допомогти вам почуватися менш самотніми та отримати корисні поради. Висновок: повернення контролю над своїм здоров'ям. Хронічні інфекції сечовивідних шляхів є серйозною проблемою, яка може значно погіршити якість життя. Однак не варто впадати у відчай. За допомогою правильної діагностики, ефективного лікування і профілактики можна взяти ситуацію під контроль і повернути собі здоров'я і комфорт. Головне – не здаватися і шукати рішення. Пам'ятайте, що ви не самотні, і допомога доступна. Ваше здоров'я і благополуччя у ваших руках.